Дітлахи поспішали на свято. Веселі, гарно вбрані, з квітами в руках. Цього тижня в навчальних закладах пролунали перші дзвоники. Найбільші вогники світяться в очах першачків.
Ты в школу хочешь?
Да.
А почему?
Потому что там можно на переменах гулять. Потому что там можно всему учиться. В школе весело.
У Дружківці цьогоріч за парти сіло 4700 дітлахів. Більше 500 з них це зробили вперше. На урочистих лінійках з нагоди першого дзвоника на адресу школярів лунали теплі вітання. Переважно бажали наснаги в навчанні та гарних оцінок.
Получить хорошее образование – это залог успешного будущего. Дорогие дети, не теряйте время. Берите самое нужное, самое лучшее с этой школы, которая даст вам путевку в жизнь.
Хочу побажати нашим школярам стати більш згуртованими, ще більше пізнавати світ науки.
До Дня знань благодійний фонд Бориса Колеснікова спільно із ХК «Донбас» провели соціальний проект «Хокейний клуб «Донбас» дітям», у рамках якого усім першачкам міста вручили рюкзаки із шкільним приладдям та солодощами.
Это уже не первый подобный проект. В прошлом году мы также поздравляли детей с Днем знаний и Новым годом. И наш фонд и в будущем планирует проводить подобные акции, направленные на поддержку детей и мирного населения Донецкой области.
Крім дружківських першачків, такі презенти отримали і дітлахи з Костянтинівки, Костянтинівського та Красноармійського районів.